Дорогі надвірнянці, вітаю вас! День міста – це одна з таких важливих дат, де ми згадуємо про наші минулі досягнення і загадуємо собі якісь плани на майбутнє.
Наше місто, місто Надвірна, спокон віків славилося своїми героями, адже наше місто – це є місто трьох фортець. І на вершині гори Городище було дерев'яне укріплення. Для охорони торгівельного шляху у Надвірні будують другий замок, цього разу кам'яний. Зараз від нього в центрі міста залишилась лише одна вежа. Це вже Галицько-Волинське князівство, замок Краснодвір.
Надвірна, те, що ми знаємо, спочатку називалася Краснодвір. Це найстаріше місце існуюче, яке ми знаємо. Будувалося довкола торгівлі з сіллю, яку тут добували, бо тому що це Галичина, а Галичина знаємо, що від слова гал як сіль. Куропатви, скоріше за все, заснували це місто, скуповуючи землі довкола якраз родовищ солі. Краснодвір був більший за замок у Пньові.
Наше місто прикривало вхід в гори, тож Надвірні будують третій замок, відомий Пнівський замок. За всю історію жодного разу жодні війська не підкорили Пнівську твердиню. Тепер формуються нові лицарські загони, Збройні сили України, і наші діти, на жаль, зараз змушені захищати кордони нашої країни.
З міста починаються Карпати. Локація йде під горою, по Бистриці йде місто з правої сторони.
Це є місто нафтовиків і лісорубів. Ось воно здавна цим славилося. Раніше сплавляли ліс по річці Бистриця сюди.
Насправді місто Надвірна дуже таке невеличке і воно дуже надихає творити.
Люблю тебе, рідна Надвірна, за те, що в нас є он ратуша прекрасна, за те, що я маю можливість розвивати наших обдарованих людей.
За те, що воно моє, рідне. Я, як кажу, належу до корінних надвірнянців, діда, прадіда, корінний флек, цим горжуся.
Саме звідси походять флеки. Це мешканці, які жили довкола замку, надвірна служба. І зазвичай ці мешканці варили такий гарний суп, флячки, як ми зараз його називаємо. Ці люди мають такий гарний колорит, і ми пишаємося те, що ми маємо таку гарну автентичну спадщину. Гуцули мешкали разом з бойками, покутянами, інколи сюди приїжджали і лемки на торгівлю. Так? А ще євреї, вірмени, поляки. І це все створило дуже різноманітний і дуже специфічний, але дуже гордий народ надвірнянців. Бажаю величезної енергії всім для того, щоб не опускалися руки.
Ну і пам'ятайте свою історію.
Надію, що промисловість відродиться в майбутньому.
Перемоги нашій Україні. Неймовірно боляче дивитися на ці портрети загиблих наших воїнів.
І наші молитви, донесення до небесної нашої мами, я думаю, будуть якнайшвидше вислухані.
Щоб у кожній родині, а місто Надвірна дуже шанують родини, буде завжди спокій, мир.
Флеки вміють робити, Боже, неймовірні пляцки. Ми хочемо показувати шоу, Театр їжі. І це все буде подано під соусом історичної спадщини, коли ми будемо розказувати про історію, багату історію Надвірної.
Щастя.
Родинна оаза.
На велике сонце.
Люди, які знають один одного в обличчя, обов'язково.
Прекрасно воно.
В час війни, звичайно, що немає гучних святкувань, але є пам'ять, є вшанування, є плани на майбутнє, тож нехай все те, що заплановано, здійсниться, нехай наші сили оборони разом з нами в єдиному такому спільному, сильному кулаці зроблять все для того, щоб Україна вистояла, Україна зміцніла і Україна перемогла.